З одного боку камера, з другого боку камера. І я, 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 може, чекайте, я щось буду знімати.
А що? На День Святого Миколая відкриття головної ялинки в неочікуваному місці для всіх громадян України та особливо міста Івано-Франківська. Це Тараса Шевченка парк. Неочікуване місце. Я дуже вражений, але в цьому місці воно реально дуже класно вписується. Дуже гарно, дуже тут багато людей зібралося. І різні ярмарки, збори коштів на Зе Се У, та не тільки. Чекаємо на шістнадцяту нуль нуль на відкриття.
Представтесь, будь ласка, прізвище, ім'я і, власне,
Ми вітаємо всіх, хто
Е, Черкаський Володимир Олександрович, я військовослужбовець Державної прикордонної служби, оператор е, літальних апаратів. Е, Сьогодні знаходжуся на такій гарній події, е, відкриття ялинки. Я вважаю, з іншої сторони, це правильно, е, бо е, так як діти щасливі, е, це саме головне, це наше майбутнє, яке має бути щасливе, так якась е, розгрузка для містян наших, е, бо в такий тяжкий військовий час, ну, тяжко і хочеться якось розгрузитися. І, ну, я дуже щасливий, що таку подію організували. Е, дуже дякую міському голові Руслану Марцінківу.
Войську здоров'я й сили у бою. Дай Боже! Ще, ще ваші оплески!
Я тебе не пам'ятав.
Адже нашу мистецьку програму розпочав вокальний дует «Етноформація» у складі заслуженої артистки України Галини Баранкевич. Ваші овації!
Героям слава!
Дякую громаді, що сьогодні так чисельно зібралася. Але найбільше ми дякуємо нашим захисникам. Цей день Святого Миколая, День Збройних сил України, ми хочемо подякувати нашим хлопцям і дівчатам, які нас захищають. Сьогодні є можливість задонатити на цій сцені. Також хлопці сьогодні організували таку невелику кухню. Це їхня була ініціатива, бо, на жаль, війна і далі триває, ми повинні триматися разом, допомагати. Я хочу, щоб ми сьогодні особливо поплескали і подякували нашим військовим, нашим захисникам і захисницям, які боронять нас там, які присутні і тут. Дякуємо їм за все, за можливість сьогодні в нашому парку Шевченка зібратися. Ви знаєте, Були дискусії, робити ялинку, не робити. Ми зробили опитування, і більшість людей сказали, що треба, що наші діти, вони в нашому українському тилу повинні мати хоча б трошки дитинства, трошки свята. І я вдячний всім, хто долучився, щоб цей захід відбувся. Я закликаю, щоб кожен, кожна дитина намалювала малюнок у нашому будинку Святого Миколая, щоб ці дітки, які чудово виступають, давайте ми їм поплескаємо і всі, хто будуть виступати тут, на цій сцені, бо наші діти мають виступати, мають співати, мають колядувати, мають прославляти Святого Миколая.
Наші квіти.
І це є дуже важливо, це є показ незламності і того, що все буде Україна і все буде гаразд у нас. Ще раз підкреслюю значимість цієї події. Ця подія символізує прихід Святого Миколая, прихід Різдва Христового, прихід Нового року. І ми віримо в те, що те, що неможливо людині, у Господа все можливо. І обов'язково буде наша перемога, буде справедливий мир, і ми переможемо. Дякую вам і слава Україні!
Героям слава!
Руслане Романовичу, скажіть, будь ласка, ви поможете діткам у засвідченні ялинки?
Поможу, допоможу.
Допоможу, сказав Руслан Романович. Давайте ще раз оплески. Давайте якось разом, разом це все. Разом будемо. Давайте загадаємо бажання. Загадуємо бажання, так? Щоб засвітилася наша новорічна ялинка, наша красуня. І... Ні-ні, давайте тут. Тут. І повторюйте за мною. Я спочатку скажу, а потім ви повторюєте. Раз, два, три. Ялиночко, світи. Так? Але будемо так разом і голосно. Отож, давайте під музичку. Раз, два, три! Ялиночко, світи!
А я?
Ви дуже слабо закрикнули. Давайте ще раз. Не засвічується ялиночка. Давайте, так вдихніть глибоко. Так. Всі дивимося на ялиночку і... Раз, два! Ще раз! Не чує ялиночка!
twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be